Сутичка біля ринку вокзального. У центрі депутат Бердичівської міської ради і колишні співробітники міліції. Останні звинувачують народного обранця у спробі заволодіти їхнім автомобілем.
Що ви робите?
Едуард Барановський розповідає, що залишив свою «Ауді» на стоянкових гальмах біля П П «Елмакс» на декілька годин.
А він каже, я депутат міської ради.
Коли повернувся, то побачив, як її штовхають невідомі чоловіки у напрямку контейнерної станції.
Ми тільки під'їхали сюди, дивимося, мою машину вже вивели на дорогу, толкають. Я вискочив, кажу, хлопці, що ви робите? А він каже, я депутат міської ради. Зараз нецензурними словами мене обізвав і сказав, ти мені для чого нічого не зробиш. Да, я теж представився, ким я працював раніше, ким працювали хлопці, що ми були на таких нормальних должностях. Він нам сказав, що я афганець і на вас всіх чекав, і я тут всіх построю. Що в машині? В машині розказую. Сьогодні я поміняв двісті п'ятдесят євро, віддати своїй дочці. Я не знаю, що в машині ти є. І зараз я чекаю групу, до міліції не міг дозвонитися, хоча бивший працівник представився, що я бивший працівник міліції. А мені сказали, що ГАІ нам не, не, не підчиняється, і шукайте ГАІ.
На місце пригоди згодом прибули співробітники ДАІ. Лише їм вдалося пройти всередину підприємства депутата Віктора Колісниченка. У знімальної групи двері зачинили перед самим носом. Після перемовин учасник конфлікту таки дав згоду на коментар. З його слів, бійку першими зчинили чоловіки з автомобіля. Вони нібито були на підпитку і погрожували розправою.
Машина з орієнтовно з дев'ятої години ранку стояла при вході підприємства під знаком «Зупинка заборонена», заважала нормальному функціонуванню, функціонуванню підприємства. От. Ну і сталася така ситуація, що водій КАМАЗу зовсім ніяк не міг під'їхати і стати під вигрузку. Через те довелося машину. Виявилося, що машина стоїть не на ручному тормозі. Працівники розпочали її відштовхувати, і в цей час прибігли хлопці в нетверезому стані і зчинили бійку.
Вони перші почали?
Вони перші почали. Ні в кого з моїх працівників не було намірів десь когось шукати і розпочинати бійку.
А чи використовували ви своє становище? Говорили, що ви депутат?
Ну, я, я, я не погрожував.
Чи погрожували їм тим, що ви депутат?
Я коли е, я побачив, що ситуація виходить за межі правового поля, я сказав, що хлопці, я депутат міської ради, давайте все нормально владнаємо, ви переставите машину не під знак, в місце відведене для паркування автомобілів. Ну, нормальної, адекватної відповіді не було. Були там погрози, лайка нецензурна там і так далі.
Що насправді сталося біля ринку, з'ясовуватимуть правоохоронці. Едуард Барановський заявив, що гроші у салоні відсутні. Він планує звертатися до комісії з питань депутатської етики. Віктор Колісниченко уже звернувся до керівництва банку, де працюють його кривдники.